Вітаю! Сьогодні ми завітали в гості до компанії Т В К, які являються нашими офіційними партнерами по сорту озимої пшениці КВС ЕМЕРІК. І сьогодні ми поспілкуємося з головним агрономом даного підприємства, а також оглянемо насіннєві посіви даного сорту. Сорт КВС ЕМЕРІК – це якісна пшениця з високою врожайністю. Тобто це сорт класу І, український перший, другий клас якості, а також сорт, який може досягати врожайностей на рівні фуражних пшениць. Він має високу продуктивність колоса, високу масу тисячі, толерантний для різних термінів посіву, також має дуже хорошу стійкість до основних листкових хвороб і, що важливо, стійкість до фузаріозу, що дозволяє висівати його після такого попередника, як кукурудза.
Ми ще знаходимося на ділянці озимої пшениці КВС ЕМЕРІК, яка була посіяна четвертого жовтня з густотою посіву чотири цілих сім мільйона. При посіві використовували добрива складні, це фосфор-калій двадцять двадцять, у фізики це сто кілограмів на гектар. Раннє весняне підживлення проводили селітрою сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Друге внесення у нас було підживлення ін'єкційним агрегатом по технології Культан, це КАС в двадцять дев'ятій фазі із інгібітором уреази, це енстабом в діючій речовині, це ми давали шістдесят кілограмів, щоб продовжити вегетаційний період. На даній пшениці використовували фунгіциди, це Імпакт К, потім другий був у нас Пріаксор по різних фазах і по терміну застосування. Потім досить непоганий продукт, те, що я зараз бачу на полі, по збереженню листового апарату, це теж Міравіс Нео. З нижнього поверхні ярус ще є листки, да, які відповідають за налив зерна, і захист по колосу був тебуконазол. Ну і відповідно шкідники по колосу тут теж були спрацьовані. І після цвітіння немаловажний фактор вносили для маси тисячі, якості зерна, вносили селітру, дивилися тенденцію по погоді, внесли селітру в дев'яносто кілограмів на гектар, і на другий день пішов дощ. І я думаю, що все-таки в цьому ми плані не прогадали для наливу і якості зерна.
бо вона на розмноженні. В тридцять першій фазі вносили рістрегуляцію, щоб збільшити кореневу систему і тормознути вегетативну масу, от, тим самим збільшити продуктивне кущення і стебло. Якщо говорити за норми внесення, то це Медакс плюс Турбо нуль п'ять нуль п'ять. Пробуємо, дивимося і працюємо з цим сортом. І дасть Боже, поможе нам, да, зайти із другими сортами даної компанії ка ве ес.
Тож звертайтеся до наших партнерів за якісним посівним матеріалом. Все буде ка ве ес, все буде Україна!